Вітаю тебе, малюк, послухай казочку. Півник вставав раніше за всіх, бо в нього була дуже важлива робота. Він будив сонечко. Сонечко прокинулося, а за ним і звірята в лісі. Білочка поспішила за яблучками до сніданку. Їжачкові захотілося зранку чаю з ромашки, а ведмедикові медком поласувати. Білочка хутко назбирала яблучок та й вже з повною корзинкою поверталася додому. Їжачок теж нарвав цілий букетик ромашок. Та й ведмедик вже встиг поласувати медком, зліз з дерева та й вже збирався йти додому. Аж раптом набігли чорні хмари і закрили все небо і сонечко. І навкруги стало так темно, немов би вночі. Ой-ой-ой! Спіткнулася об повалене дерево білочка і впала. Вона вдарилася лапкою та ще й всі яблучка розсипала. Як же я їх позбираю, заплакала білочка, не видно ж нічого. Неподалік в цей час зіштовхнулися їжачок з ведмедиком. Та так, що аж іскри з очей посипалися, а їжачок ще й букетик загубив. Ой, ти хто? Я їжачок, а ти? Я ведмедик. Чуєш, хтось плаче. Я не хтось, я білочка. А чому ти, білочко, плачеш? Я впала і яблука розсипала, а позбирати не можу, бо темно. Друзі, сказав ведмедик, треба йти сонечко шукати. І вирушили в дорогу. Не знаю, скільки часу вони йшли, аж раптом білочка побачила промінець сонячний. Он де сонечко, дивіться, он де, чорні хмари його сховали. А я знаю, хто нам допоможе визволити сонечко, сказав ведмедик. Гукаємо вітра. Вітре, допоможи, вітре, допоможи. Вітер так сильно подув, що розігнав усі хмари. А ось і сонечко, ура! З радощі застрибали звірята. Хочеш, малюк, і ти пострибай разом з ними.
Ой, чому ти знову плачеш, білочко? Я згадала про свою корзинку. Ми тобі допоможемо, не плач. І друзі вирушили разом на галявинку, де білочка розсипала яблучка. Ведмедик взяв одне яблучко, їжачок одне і білочка одне. Ведмедик взяв одне яблучко, їжачок одне і білочка одне та склали в корзинку. Корзинка білочки була порожньою, а стала повною. Дякую, друзі, сказала білочка і побігла додому. Ведмедик вирішив допомогти і їжачкові зібрати ромашковий букет. Треба збирати тільки такі квіти. Скоріше, малюк, допомагай. Як гарно та швидко все робити разом. Дякую тобі, малюк, дякую тобі, ведмедику, сказав їжачок, та й розбіглися по своїм справам. Ось така цікава історія трапилася в одному казковому лісі. А чи запам'ятав ти, малюк, які звірята шукали сонечко? Назви їх. Молодець, дякую за увагу. До побачення!